Одяг мікс Шотландія, сорт Cream, вага мішечка 10 кг за 460. Чоловіча термокурточка, розмір XL. Світшот чоловічий. Всередині на флісі, розмір 2XL. Чоловічі спортивні штанішки від фірми Nike, розмір М. Шкіряна курточка, новенька з біркою, розмір S. Жіноча кофточка, розмір L. Жіноча легесенька курточка, розмір L. Така шубка, розмір М. Чоловічі спортивні штанішки, розмір L. Жіночий світшот, розмір L. Чоловіча фліска, легенька, розмір XL. Жіночий светрик, розмір L. Жіноче пальто, розмір М. Чоловічий светрик, розмір L. Жіночий кардиган, розмір L. Легесенький светрик жіночий, розмір М. В'язаний светр, розмір S. Таке пальто жіноче, розмір пише 12. І останнє це також жіноче пальто плотне, розмір L. Це був одяг мікс Шотландія сорту Cream, вага мішечка 10 кг за 4160.